Слава Україні!
Героям слава.
Е, З нами команда Alser. Сьогодні матч проти Real Kyiv, восьмий тур чемпіонату Даймонд Ліга. Сергій, як прокоментуєш перший тайм провальний, і в другому таймі команда зібралася, показала хороший футбол, як на мене.
Е, прокоментувати. Ну, е, по-перше, сьогодні склад був е, не дуже оптимальний. Е, плюс до того було е, небагато заміни. Просто фізично в другій половині першого тайму підсіли. Е, з- ну, і за цього пропустили скільки там, п'ять голів, начебто, так, так. А в другому таймі просто суперник е, вирішив е, прибрати воротаря і зіграти з п'ятим польовим. Е, Я думаю, за рахунок цього нам, ну, десь вдалося якраз е, трошки е, закрутити інтригу, але ж, ну, в кінці знову пропустили. То, на, на жаль, на жаль, програли сім чотири.
Що, дякую за матч, успіхів вам надалі.
Дякую, дякую, на все добре.